Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україно. Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти поклич мене, і я тебе почую. Твої болі, твої радощі відчую. Пригорни мене, бо я твоя дитина. Моє серце, моя пісня, Україна. Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Ну що ж, шановні гості, всі присутні, я вітаю вас. Я кохаю тебе, відлунює, мені здається, прямо з небес. Ну що ж, я запрошую вас буквально на хвилинку. Давайте і ми перенесемося туди, заглянемо, як же це все відбувалося. Адже ми всі знаємо, що шлюб створюється саме на небесах. Отож, деякий час назад на небі одному ангелу-охоронцю, а можливо одній, прийшло повідомлення. Напевно, зараз в наш час це було б смс-повідомлення або повідомлення ВКонтакті. А тоді одна маленька тендітна дівчинка сиділа на своєму улюбленому затишному ліжечку, склавши рученята, і мріяла вголос. Вона й не підозрювала, що поруч з нею сидить її ангел і уважно слухає кожне її слово. І не тільки слухає, а як вчений Ярослав.
Будь ласка, ну чого ж так спокійно? Більше, подивіться, який він сьогодні справді мужній. Вчора він був просто маминим сином, а сьогодні він уже чоловік. На її заслужене сьогодні місце поряд зі своїм коханим. Я хвилююсь, будь ласка, в супроводі свого тата під ваші оплески ми запрошуємо сюди молоду.
І ти знову мамонькою станеш зі мною. Відпускаю життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою.
Поверніться, будь ласка, так, щоб вас бачили. Подивіться, яка хвилююча мить. Тато веде свою прекрасну ще донечку. Подивіться, як вона тримається за його руку. Подивіться, як тато двома руками не хоче відпускати ще. Але така наша.